Сьогодні ми приготуємо еклери. Рецепт я взяла з інтернету, з Ютуба, але, як завжди, я вношу свої креативні нотки в цей рецепт. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, писати коменти і поширювати друзям. За це я буду вам дуже вдячна. Для приготування нашого тістечка мені знадобились такі інгредієнти. По склянці води і борошна, пів склянки молока, пів склянки олії, дрібка солі, 1 чайна ложечка цукру і яйце. У сковорідку із товстим дном я влила воду, туди поклала сіль, цукор, все перемішала. Тоді влила олії, молоко і поставила на вогонь. Коли вже закипіло, я додала борошна і добре вимішала. І коли вже трошечки тістечко охололо, я додала яйце і все теж добре вимішала. І ось таке у нас тістечко вийшло. Пробувала видавити кондитерським мішком, але нічого в мене не вийшло, тому я змастила дечко олією і ложкою викладала на нього такі ось шматочки тістечка і формувала такі пиріжечки. Ось такі вони у мене вийшли. І ось наші тістечка вже випечені. До заварного крему я додала кілька ложок грецького йогурту, також кілька ложок згущеного молока і все добре збила міксером і отримала такий крем. Для наповнення кремом я зрізаю верхню частинку цього тістечка, таку кришечку, і буду заповнювати кремом. І ось я вже наповнила кремом і залишається закрити кришечкою. Ось я накрила кришечкою і притиснула, щоб воно трималося. Наше тістечко готове, залишається тільки помадкою змастити. Для приготування глазурі мені знадобиться шоколад 100 грамів і 80 грамів згущеного молока. Шоколад я розтоплю і змішаю із згущенкою.
Ось така шоколадна глазур у нас вийшла. Залишилося намастити щіточкою на поверхню наших тістечок її. Ось такі в нас вийшли еклери. Залишилося тільки спробувати їх. А ось такий наш еклер у розрізі. Одна начиночка кремова. Залишається тільки спробувати. І ось нарешті я спробувала один шматочок цього еклера. І на смак він виявився надзвичайно смачним, м'якенький. І рекомендую вам теж приготувати такі тістечка. А ще можна зробити таких їжачків, коли горішки підсмажити грецькі, і подрібнити їх і зверху посипати наші еклери. Особливо це буде цікаво для тих, у кого є маленькі дітки.